Значить, два слова по ліфту. Розібрав я ці релюшки, позабирав ту логіку. Логіку відключення автоматично на поверхах будемо збирати, скажімо, нову. Датчики всі кабелі все затягнув. Ну, від датчиків. Датчики там подивимося, як ми їх встановимо. Вони трошки нам не підходять, бо вони були зорієнтовані на вісь, яка їздить тут. А фактично їх дві цих осі, так що цей датчик не підходить, його треба виносити, якусь металоконструкцію додати на самій платформі, щоб вона тільки була одна. Далі. Живлення трьохфазне керування, в принципі, нам не потрібно. Нам тільки одна фаза керування потрібна. Ми її роздаємо на стопові кнопки, пускові. Далі два контактора реверсних, вверх-вниз буде, і послідовно у нас іде плавний пуск. Значить, плавний пуск я вже під'єднав так, як згідно схеми в автоматичному режимі. Він буде, буде запускатися що з одним або з другим. Тільки логіку правильно зав'язати ще пуск, пуск-стоп. І самопідхват ще зробити. Самопідхват я контактори ще поки не зробив. Поки пробуємо в ручному режимі тільки. Значить, напруга у нас фактично є три фази, окремо вмикаємо силу і керування окремо. Тут ще у нас є цей на двадцять чотири, але це вже для автоматизації цих зупинок. Бо там двадцять чотири вольти нам потрібно. Поки вони нам не потрібно, поки тільки силу і керування перевіряємо. Ось цих фактично нажимаємо вверх. Автоматично втягується в нас цей. І нажимаємо вниз. Так само цей запускається. Так, а що він? Є тут нормальний режим, фактично байпас вмикається. А тепер вниз. Чому? Вниз червоним світить байпас. Неясно поки. Відбувається практично те ж саме, тому що я керування взяв, одну фазу роздав, і вона збирається, ця ж сама фаза, на А один, А, на А один і один. Чому у нас в одну сторону? Давай попробуємо без сили.
Далі червоним вниз. Так само червоним. Неясно поки що відбувається, що за червоний цей світодіод. А з трьохфазами, ну, ніби як спрацював адекватно. Мені так здається, по крайній мірі. А вниз тепер. А вниз не хоче. Треба параметри читати. Значить, фактично ось одна фаза не керована, а дві фази тірістори відкриваються. Треба ще дивитися по налаштуваннях.